Всім привіт! Сьогодні 24 лютого 2023 року, рівно рік цієї жахливої війни, якій не може бути жодних виправдань, як і будь-якій війні не може бути жодних виправдань, тому що це масове вбивство людей, захоплення територій суверенних незалежних держав, що неможливо ні в 21 столітті, ні, я вважаю, в будь-якому столітті. Тому що це крайня форма ідіотизму людей – воювати, вбивати людей за якісь там території чи взагалі за якісь незрозумілі плани.
Українізація!
Сподіваюсь, з вами сьогодні нічого не станеться, тому що перед річницею війни якби і нас лякають тим, що щось станеться, і психіка не досить витримує, тому що, знаєте, ефект річниці, все таке. <clears throat> Але сподіваюся, що все буде добре, тому присідайте, беріть там щось поїсти, попити, що хочете, то і робіть. Головне, щоб вам було цікаво. Сьогодні я хочу розібрати один з основних тейків російської пропаганди про те, що там ця клята Америка, так, гниючий Захід і все таке,
Англиканская церковь, например, планирует, правда, пока только еще, рассмотреть идею гендерно-нейтрального бога. Что скажешь? Прости, Господи, не ведают, что творят.
про те, що там хріново живеться, про те, що він хоче там всіх завоювати, і про те, який Захід поганий. Коротше, сьогодні я порівняю життя звичайної людини в Америці, Україні та Росії. Для оцінювання цих трьох держав я буду використовувати, ну, як мені здається, після там довгих роздумів, найоб'єктивнішу систему оцінювання, а саме систему перше, друге, третє місце. За перше місце дається 3 бали, за друге місце 2 бали і за третє місце, відповідно, 1 бал. І в кінці кінців, хто набере найбільше балів, та країна і виграє. Зрозуміло, що в Америці там від штату в штат все дуже сильно змінюється, тому що в Америці різні штати, там 50 цих штатів, це кожен як різна окрема держава, приблизно, якщо порівнювати, ну, типу, з нашими європейськими державами. Але Я беру середнє за Америкою та подивимось, що вийде. За що саме будуть начислятися бали? Буде 9 показників за цінами на там різні аспекти життя, ви їх там далі почуєте, це і їжа, і машини, і навіть розваги. І за сумою цін ми вирахуємо відсоток від зарплати. І, звісно ж, як я і казав, буде даватись перше місце, друге місце і третє місце з відповідним нарахуванням балів. Далі будуть ще 9 показників за рейтингами життя, які я знайшов в інтернеті, за кожен з яких в цьому випадку дається перше, друге і третє місце. І так у нас буде 9 показників за цими рейтингами, плюс один показник в цілому за всіма цінами. Якщо не розібрались, зрозумієте по ходу відео. Тож, що з самого початку треба людині для життя? Звісно ж, повітря, <laughs> але повітря, на щастя, як мінімум в цих трьох державах, які я розглядаю, безкоштовне. Тож ми будемо розглядати їжу та воду. Я вибрав три супермаркети, відповідно, від трьох країн. Від України це буде АТБ, я вважаю, один з найпопулярніших супермаркетів, Wegmans від Америки та Метро від Росії. Продукти будуть наступними. Сік 1 літр, сир 200 грам, олія соняшникова, а в випадку з американським магазином там якась інша, тому що там я не знайшов соняшникової, 0,85 літра, молоко безлактозне, тому що в мене непереносимість лактози, крупа гречана 1 кілограм, пів кіло пельменів, пів кіло вареників з картоплею, питний полуничний йогурт 300 грам, густий безлактозний йогурт теж полуничний, теж 300 грам, пів кіло макаронів, 2,7 кілограма курчатини, 2,7, тому що в Америці ж інша система, тобто не метрична, і там перераховувати так легше було, не звертайте уваги. 236 грам, тобто 10 штук вафель з шоколадом. В Америці такі вафлі, ну, я не знайшов, тому вибрав, типу, м'які вафлі, знаєте, ну як домашні, я не знаю, як їх назвати, ну, типу, м'які вафлі. 450 грам білого хліба і 670 грам чорного хліба, 350 грам сметани, 100 грам чорного чаю, 100 грам зеленого чаю, кілограм цукру, кілограм солі, шоколадка, молочна, біла, пориста, боже. Далі я вибрав 6 літрів води, тому що, ну, у нас, наприклад, вдома є там окремий кран з технічною водою, окремий кран з питною, але це якби не у багатьох є, тому деякі люди купують воду в пляшках. Тому 6 літрів води, пів кіло капусти, 700 грам огірків, пів кіло моркви, 900 грам цибулі, 900 грам картоплі, 900 грам бананів, 300 грам яблуків, 900 грам мандаринів, 900 грам апельсинів, 900 грам лимонів, 200 грам какао і 250 грам кави. Я обрав саме ці продукти просто на рандомі, що мені приходило в голову, але я сподіваюся, що це вийшло плюс-мінус реалістично, як для, типу, кількості продуктів на там місяць приблизно, я не знаю. Неважливо, насправді, наскільки їх має вистачити і що це за продукти, головне порівняти одні і ті самі продукти в цих трьох державах. Тож, в Америці скупитись цими продуктами вийде $151, а середня зарплата в Америці, за офіційними даними, $4300. Така покупка, такий похід в магазин приблизно на 3,5% від зарплати тягне. В Україні ж це 1940 гривень із 18 261 середньої зарплати офіційної, і це 10,6% від зарплати середньої. В Росії це 5927 рублів з 57 340 рублів середньої зарплати, і це 10,3%. Тут Америка виходить найдешевшою, тобто на перше місце стає в 3,5% від зарплати. Україна у нас на останньому місці з цими 10,6% від зарплати. І Росія з там мінімальним відривом від України в 0,3% тупо стає на друге місце 10,3%. Що нам треба, крім їжі, як людям? Нам треба десь жити, десь перебувати в теплі, так? Тому наступними показниками я обрав оренду квартири та комуналку. Оренда квартири в Америці в середньому коштує 478 баксів за місяць, і це 11,1% від зарплати. В Україні ж це 5994 гривні, і це 32,8% від зарплати. І в Росії у нас виходить найдорожче 30 тисяч рублів в місяць з 57 тисяч 340 рублів, тобто 52,3% від зарплати. Ви уявляєте собі, більше половини зарплати тратити на оренду квартири. В порівнянні з Америкою та навіть Україною це прям дофіга. Комуналка. В Америці комуналка в середньому коштує $150, як і один похід в магазин, за моїми розрахунками. І це знову ж таки 3,5% від зарплати. В Україні комуналка в середньому коштує 3836 гривень, і це 21% від зарплати. Вона встає на останнє місце. Росія це 5294 рублі, і це 9,2% від зарплати. Інтернет. Америка Одна з найдешевших країн в плані інтернету, вона з Україною займає одне і те саме місце, тобто 1% від зарплати. І це в Америці $45, в Україні 180 гривень. Але що там, що там, це 1% від зарплати. А в Росії не надто дорожче виходить, 830 рублів, і це 1,4% від зарплати. І вона у нас виходить на друге місце. Україна з Америкою обидві на першому. Зв'язок, тобто мобільний зв'язок, інтернет я мав на увазі домашній, а мобільний зв'язок, ну як дзвонити по телефону, там тарифи різні є. Вони бувають теж з інтернетом, але неважливо. А в Америці зв'язок дорожчий, ніж інтернет, уже 1,2% від зарплати, тобто на 0,2 дорожче, ніж інтернет в тій самій Америці. В Україні і Росії зв'язок дешевший за інтернет. В Україні це 78 гривень, тобто 0,4% від зарплати всього-навсього. В Росії ж це 281 рубль, тобто половина відсотка від зарплати, 0,5%. Ідемо далі. Нам треба чимось, не знаю, розважатись, крім інтернету та там зв'язку, є іще там якісь потреби якось більше розважитись, ніж просто повтикати в ютубчик, знаєте, чи там в Netflix. До речі, підписки в Netflix і так далі я не рахую, тому що вони плюс-мінус однакові в усіх країнах. Там таке. Книги, я вважаю, це нормальні такі розваги, я вам нещодавно 7 штук купив. Я взяв книгу, яка є перекладеною на всі три мови. «Який чудесний новий світ». Це Олдоса Гакслі, якщо не помиляюсь. Вона у нас іде на 300 сторінок з твердою обкладинкою. В Америці вона коштує $25, і це 0,6% від зарплати. В Україні вона коштує 287 гривень, найдорожчі книжки у нас чомусь з цих трьох країн. І це 1,6% від зарплати. В Росії ж 575 рублів, і це 1 рівно відсоток від зарплати. Якщо ви не такі книжні черви, як я і багато моїх друзів, хоча я насправді то останнім часом не так багато книжок читаю, як раніше, але, коротше, <laughs> беремо ще й кінотеатр. Один сеанс в кінотеатрі в Америці коштує всього $20, і це 0,5% від зарплати.
В Україні ж він коштує в середньому аж 160 гривень, це 0,9% від зарплати. І в Росії він коштує, ну, середнє між Америкою та Україною, 324 рублі, що є 0,6% від зарплати. Ідемо далі. Нам якось треба переміщуватись вулицями, там, ходити, гуляти, куди-небудь там в гості їздити. Знаєте, в великих містах особливо треба машини. Я не буду рахувати обслуговування велосипеду, бо, ну, come on, а що його там обслуговувати? Не дуже то й багато треба. Тут таке. Володіння авто там з техобслуговуванням, всім на світі, коротше, з бензином коштує в Америці $894, і це 21% від зарплати. В Україні обслуговування машини найдорожче з цих трьох країн – 3916 гривень, і це 21,4% від зарплати. В Росії ж 10 тисяч 37 рублів, і це 17,5% від зарплати. Я думаю, Росія тут вийшла на перше місце через те, що у них, типу, видобувається нафта. Не дивно, що бензин такий дешевий. Ну, тобто, це ж не тільки про техобслуговування, це і про бензин, а в Росії бензин, ну, має бути дуже дешевим, якщо я правильно розумію цю економіку. Не всі вміють водити, не всі хочуть вчитися водити, не всім там подобається автомобіль за те, що він не такий екологічний, а якщо купити Теслу, це треба там півжиття працювати і все одно фіг накопиш. Тому беремо 20 білетів в автобусі. Чому 20? Тому що, ну, я думаю, що, блін, 10 днів на місяць туди-назад, в принципі, ну, десь так в середньому людина і їздить, я думаю. Ну, коротше, це мої заморочки. В Америці білет на автобус коштує в середньому $2, тобто $40 за 20 білетів, і це 0,9% від зарплати. В Україні білет на автобус коштує в середньому 15 гривень, тобто 300 гривень за 20 білетів. І це 1,6% від зарплати, це найдорожчий показник з цих трьох країн. В Росії ж білет на автобус коштує 30 рублів, тобто 600 рублів за 20 білетів, і це 1% від зарплати. Всього-навсього. Тепер рахуємо суму цих всіх цін. І саме за нею я буду вже виставляти остаточний рейтинг за цінами в цілому. Америка у нас на першому місці, тому що в Америці витрачають на всі ці потреби всього 43,2% від зарплати, тобто 1858 доларів.
Здавалось би, ніфіга собі, 1858 доларів в Україні – це типу гігантська зарплата. І в Україні довелося б витрачати її всю. Тобто в Україні там 2000 доларів в місяць заробляти. Це там дуже круто. Але в Америці і зарплати то 4300 доларів в середньому. Україна у нас на другому місці. 91,4% від зарплати у нас витрачається на всі ці потреби. І це у нас 16 691 гривня. Що, в принципі, блін, ну нормально, але, come on, це в два рази більше, ніж в Америці. Чому так? Чому, блін? Дуже неприкольно. Ну, у нас, типу, якщо ви захочете там відкладати гроші, то ви зможете відкладати всього 8% від зарплати. Але в Росії все ще сумніше. В Росії на всі ці потреби ви матимете витратити аж 53 868 рублів, що складає 94% від зарплати. Прикиньте, як воно буває. Переходимо вже до індексів. І першим в моєму списку є індекс свободи слова, точніше індекс свободи преси. Він називається. І у нас в ньому Америка напрацювала на 72,74 балів зі 100 і зайняла тим самим 42 місце. До речі, піднялася з попереднього року на 2 місця вгору. Це доволі непогано. Україна напрацювала на 55,76 балів зі 100 і зайняла 106 місце. Опустилася, до речі, аж на 9 місць в рейтингу. Це, я думаю, через війну, тому що під час війни цензура набагато більше, ніж до цього була. Але і до цього результат був, ну, типу, 97 місце. Все одно якось доволі низько, знаєте. Але в Росії все, знову ж таки, все ще гірше. 38,82 бали зі 100 вона набрала в цьому рейтингу і зайняла 155 місце. Опустилася з минулого року на 5 місць. Тобто до того вона займала 150 місце. Тож, рейтинг у нас такий: Америка, Україна, Росія. Далі я обрав індекс демократії. Мені здається, що, ну, звісно, в сучасному світі все, що можна сперечатися там про режими, що краще, демократія, там, анархія, тоталітаризм, фашизм, комунізм. Звісно, можна сперечатися, але мені здається, що в сучасному світі для більшості людей очевидно, що демократія – це наразі, от в даний конкретний момент, в даний рік, це найкращий спосіб управління державою. Тому що Ну, комунізм або анархія, що приблизно одне і те саме, там з деякими відмінностями, але по суті своїй, це відсутність влади та, там, не знаю, то що всі люди рівні абсолютно, там відсутність грошей і так далі. Ну, багато в чому ці дві ідеології схожі, ці два політичних режими. Але мені самому, я прихильник анархії, тому що, ну, я прихильник повної свободи, але вона неможлива, поки у мізках людей, блін, не з'явиться якийсь автоматичний блок, що цього робити не можна. І тоді, коли у людей це все-таки з'явиться, я сподіваюся, це колись настане, влада нам буде не потрібна, і на всій землі, на всій планеті Земля не буде жодної держави, не буде кордонів, і все буде прекрасно, але це утопія, і це, скоріш за все, не настане ні за наших життів, ні там за життів. Повертаємося, як то кажуть, до наших баранів. Індекс демократії наступний. Америка напрацювала на 7,85 бала і зайняла 30-те місце. В цьому індексі, до речі, ще є такі штуки, як авторитаризм, перехідний режим, неповна демократія та повна демократія. Повна демократія, вона там у дуже маленької кількості держав, там 5-10 десь так. Америка у нас на 30-му місці, і це не повна демократія, тобто їй до повної демократії залишається одна сходинка. Ну, в плані не одна сходинка, ще їй треба піднятися на 29 місце, а одна сходинка з цих чотирьох якби пунктів. Україна напрацювала на 5,42 бала і зайняла 87 місце, що називається перехідний режим. Сподіваюсь, ми не скотимось в авторитаризм, сподіваюсь, ми піднімемось до неповної демократії. Не будемо про погане. Росія у нас набрала 2,28 бали. Господи, який жах. 146 місце у неї. Вона нижче за деякі там африканські держави. І в Росії у нас за цією схемою авторитарний режим. Його треба повалити. Пуп-пуп-пуп-пуп. Я ні на що не натякаю. Індекс якості життя. Я не знаю, можете там почитати, я прикріплю в коментарі, всі посилання будуть на всі ці індекси, і ви можете самі подивитись, як вони вираховуються. Там бачите такі абстрактні речі, як індекс якості життя, індекс демократії, індекс свободи преси. Господи, як вони можуть рахуватись? От зайдіть і почитайте, всі посилання будуть в описі. Індекс якості життя. Америка у нас набрала 172,7 бали і зайняла 17 місце. Україна у нас набрала 112,5 балів і зайняла 59 місце.
Росія набрала 103 бали і зайняла 66 місце. До речі, не так вже й погано, у нас жодна країна не нижче, ніж на 100-му місці, хоча якість життя <laughs> у нас не така вже й добра, божечки. Йдемо далі. Я думаю, індексу з більш абстрактною назвою не існує. Ви зараз зрозумієте, чому я сміюсь. Індекс щастя. <laughs> Насправді, він ніяк не рахується, як попередній, це просто соцопитування за великим рахунком. Тобто у людей питають, там, наскільки ти щасливий, <laughs> і вона там щось відповідає, наскільки я зрозумів суть цього індексу. В Америці індекс щастя 6,977, і вона посідає 16 місце. Україна 5,084, і це 98 місце. Останнє, до речі, з цих трьох держав. Росія 5,459 бали, і це 80 місце. Рівень грамотності та рівень освіти. Так, це дві різні речі, тому що рівень освіти і рівень грамотності не завжди якби однакові. Що вам сказати? Коротше, рівень грамотності в Америці 99%. В Україні та Росії по 99,7. До речі, як не дивно, в Україні та Росії рівень грамотності вищий, ніж в Америці, хоча й всього на 0,7% населення, але все одно вищий. Це круто, я вважаю. Індекс освіти. В Америці він 0,903 бали, і вона посідає 12 місце. Україна 0,794 бали, і вона посідає 40 місце, останнє серед цих трьох. Росія ж набрала 0,832 бали і посідає 29 місце. Що мене реально здивувало, Росія в індексу освіти вище за Україну. Може, там вони щось підкоректували, підкрутили, але не знаю. Якісь у мене підозри закрались. До речі, якось з приводу середньої зарплати по Росії, мені здається, вона нижча. Але, до речі, крім середньої передбачуваної зарплати, є ще й середня фактична зарплата, і вона не дуже відрізняється від передбачуваної. Тому цілком можливо. Коротше, не суть. <laughs> Переходимо далі. Далі у нас кількість користувачів інтернету та кількість мобільних телефонів у населення. Кількість користувачів інтернету. В Америці 901,4% населення користується інтернетом, і Америка посідає 8 місце в рейтингу.
Україна ж посідає 19 місце в рейтингу з 71,8% населення користувачів інтернету. А Росія ж посідає 17 місце, чомусь вище за Україну, ну але всього на 2 місці, з 76, господичку, відсотками населення, 76,4, якщо бути точним. Кількість мобільних телефонів доволі так кардинально відрізняється від кількості користувачів інтернету, тому що в Америці кількість мобільних телефонів 103,9% населення. А як може бути більше, ніж 100% населення? А так, що у населення може бути більше, ніж один телефон. Прикиньте! Буває ж таке в цивілізованому світі. І ви не маєте дивуватись, тому що Україна посідає 12 місце за кількістю мобільних телефонів, що на одне місце вище, ніж в Америці, а саме 107,7% населення володіють мобільними телефонами. Росія посідає, прикиньте, перше місце за кількістю мобільних телефонів у світі, 155,5% населення володіють мобільними телефонами. Не знаю, як це <laughs> так вийшло, але нічого не маю проти, я об'єктивний в цих графіках, я нічого не підкручую, можете самі всі дані перевірити, можете самі таку ж статистику зіставити і можете самі на це витратити там 8 годин, чи скільки я витратив. Будь ласка, але можете мені просто <laughs> повірити. Що важливо, окрім демократії в країні, звісно, сприйняття корупції. Індекс сприйняття корупції у нас наступний. 69 балів у Америки, і вона посідає 24 місце. 33 бали в Україні, і вона посідає 116 місце. І 28 балів у Росії, і вона посідає 137 місце. Це був останній індекс в цьому відео і взагалі останній показник. Тож давайте рахувати все повністю. Значить, у Америки 3 бали, плюс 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 1 бал, прикиньте. Плюс 3 бали, плюс 3 бали, плюс 1 бал, плюс 3 бали. Виходить 26. Ви зрозумієте, чому я так здивувався, що аж 26, тому що на фоні інших двох показників це прям до хріна. В Україні, за цим моїм особистим рейтингом, 2 бали, плюс 2 бали, плюс 2 бали, плюс 2 бали, плюс 1 бал, плюс 2 бали, плюс 1 бал, плюс 1 бал, плюс 2 бали, плюс 2 бали. І це 17 балів. У Росії 1 бал, плюс 1 бал, плюс 1 бал, плюс 1 бал, плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 3, плюс 1. І 16 балів виходить. Як ви можете побачити, в Америці в півтора рази більше оцінка, ніж у там Україні чи Росії. А Україна з Росією, ну так, Україна трохи краще, ніж Росія, але на 1 бал.
Так, Україна краще там в деяких аспектах, але в Росії теж є якісь свої плюси, і вона зайняла третє місце, Україна зайняла друге місце. Я цим пишаюсь, що я живу в Україні, яка зайняла друге з трьох місць, а не третє з трьох місць. Так, <laughs> але тим не менш, є до чого йти, можна дійти до рівня Америки, можна обігнати Америку, можна зробити все набагато краще, можна перебудувати все з нуля, можна, не знаю, зробити багато корисних речей, щоб Україна стала кращою. А можна просто переїхати в Америку. Бувайте.
California, rest in peace. Simultaneous release. California, show your teeth. She's my priestess, I'm your priest.